Укрпошта презентувала оновлений логотип у формі літери У замість звичного ріжка і геопозначки. Така зміна логотипу поробила неабиякий галас у мережі. І причиною його був не новий зовнішній вигляд, а вартість, за яку Укрпошта збирається робити цей ребрендинг. 16 червня 2025 року акціонерне товариство «Укрпошта» оголосило тендер на розробку брендбуку. Очікувана вартість послуги на той момент становила 1 мільйон 250 тисяч гривень. Переможцем тендера стала фізична особа-підприємець Жеребецька Анастасія Дмитрівна, запропонувавши вартість 639 тисяч 717 гривень. До речі, були й нижчі лоти, які були відхилені. Причиною відмови зазначається те, що учасники визначили конфіденційну інформацію, що за умовами закупівлі не може бути визначена як конфіденційна. Для Укрпошти це вже четверта зміна логотипу за роки існування підприємства. Початковий вигляд лого був у вигляді поштового ріжка як символу інституції, що лише формувалася як Українська пошта. У 2009 році його замінив літаючий конверт як прагнення до модернізації. Наступна зміна була в 2017 році – ріжок і пін. У 2026 році Укрпошта вирішила посилити українську ідентичність, тому символічним логом стала літера У. Ми запитали чернігівців, що вони думають про зміну логотипу Укрпошти та чи потрібна була вона.
Думаю, не потрібно було. Наразі є і важливіші проблеми, і куди можна вкласти ці гроші було.
Чи не потрібно, наприклад, таку суму було направити на сьогоднішній день в якесь більш потрібне, так, у військові часи русло?
Є більш корисні, так сказати, куди можна було б потратити ці кошти.
Скоріш за все, напевно, потрібно, тому що їм треба встигати за іншим, там новою поштою міст і так далі. Вони набагато швидше розвиваються, тому так, треба було. Все ж таки, тому що щоб популяризувати більше Укрпошту.
Краще б ці кошти пішли б на формування складів Укрпошти, тому що, наприклад, нам відправляли зі Швейцарії посилку. В Києві вона була вчасно, а до Чернігова вона 2 тижні не могла доїхати.
Думаю, не потрібні було, і так все нормально, можна було б ці кошти витратити на щось інше.
Я думаю, в наш час не потрібно було зараз чіпати цей логотип. Ну, як на мою думку, там, звичайно, не нам вирішувати.
Звичайно, що жах. У людей мінімальна пенсія 2500, купа голодних тварин на вулицях. Ну ні, так не можна, це нелогічно. Є куди інвестувати в Україні.
Без помешкань, без вікон люди живуть. Я вже не кажу про медицину та про іншу сторону життя. Це проблема не в Укрпошті, це повсемісно, це всюди.
В Укрпошті зазначають, що не збираються витрачати мільйони на ребрендинг і робитимуть це поступово, починаючи з нових сервісів, поштоматів і нових відділень.